Покуття. В Коломиї вперше презентували український переклад наукового дослідження Оскара Кольберґа. Автори перекладу та видавці Остап Українець та Катерина Дудка приїхали на презентацію в Коломию. Відбувся захід у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Письменник Остап Українець та редакторка Катерина Дудка відомі як співзасновники та автори освітнього порталу і видавництва «Твоя підпільна гуманітарка». Зокрема, публікують на ютуб-каналі лекції, інтерв'ю та онлайн-дискусії, які стосуються гуманітарних наук. Тепер у видавництві «Твоя підпільна гуманітарка» надрукували український переклад дослідження Оскара Кольберґа «Покуття».
Ми знали, що є дуже багато таких праць з етнографії, які треба українським читачам, особливо українським студентам і дослідникам, і музейникам. І чомусь ніхто за них не брався, і ми такі, ну скільки встигнемо, стільки зробимо, і почали.
Наукове дослідження Оскара Кольберґа «Покуття» – це чотири томи праць, написані польською мовою. Остап Українець переклав перший том праці, в якому йдеться про традиції, стрій та побут покутян. Також там є історичні та географічні дані.
Це те, з чого починалось сучасне краєзнавство, як з кожною наукою, аби розуміти, що відбувається сьогодні, треба знати добре, що було колись. А проблема в тому, що оскільки праця стара, наприклад, студенти часто не мають, ну, достатньої можливості з нею ознайомитись, просто в силу того, що навіть знаючи на певному рівні сучасну польську, це не обов'язково допомагає читати польською того періоду. І, відповідно, видати щось таке українською, щоб воно було максимально доступне і відразу доступне, і по змозі стало, ну, базовим читанням про регіон, бо праця називається «Покуття», відповідно. Я хочу знати щось про Покуття, я іду до Кольберґа. І така була ідея.
Труднощів у перекладі майже не було, ділиться Остап Українець. Однак консультуватись зі спеціалістами із інших сфер все ж довелося.
Остап має досвід перекладу вже з польської мови, і ми обоє фахові філологи, тобто в нас не було проблем з тим, щоб передавати діалект, бо я з Буковини, а Остап сам, можна сказати, покутянин, тобто діалект покутський ми доволі близько знаємо, і тому з польської мови, тобто з запису Кольберґа його не так було важко передати. Трохи було тяжко з нотним записом, але ми звернулися також до фахівчині Вікторії Ярмоли, яка є співробітницею кафедри етномузикології у Львові. Тобто, ну, це, це дуже фах, фахівцями виконана книжка.
Український переклад першого тому Кольберґа «Покуття» насамперед буде цікавий студентам, краєзнавцям, науковцям, музейним дослідникам та усім, хто цікавиться історією та етнографією, переконана заступниця генеральної директорки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття Ірина Федів. Власне, тут, у Коломиї, столиці Покуття, відбулася презентація перекладу дослідження «Покуття».
Це дослідження було видано в чотирьох томах польською мовою і наразі було перекладено українською тільки четвертий том «Казки». А зараз перекладачі взялися за таку важливу роботу, і сьогодні ми презентуємо перший том цього дослідження про традиції, про стрій, про побут наших покутян.
Остап Українець та Катерина Дудка вважають, що переклад першого тому – це вдалий старт їхньої праці над дослідженням Кольберґа і сподіваються, що таки вдасться видати українською наступні томи «Покуття».